То хто живе в Україні, ви знаєте, да, що з Європи привозять різні там меблі такі цікаві, різну техніку цікаву, яка не характерна для України, везуть з Германії. Тут дуже багато люди просто виходять, виносять його на вулицю, залишають. Ну, є магазини, де можна прийти і купити купу, купу різного цікавого хламу, меблі. Оці ж, повторюю знову, предмети інтер'єру. Зараз підемо в один з них, подивимося, які там ціни, що там коштує і що там продається. Так, показую тобі коротко, бо ще мені цей телефон в жопу засунуть. Ось продають всякі статуетки. Такі всякі статуеточки. Привезу вам додому. Знаю, ви любите. Ось. О. А ціни нема. Ціни немає. Новогодні всякі ялинки, прикраси. Ісус новогодній. Так, тут диски вони продають. Ну, хто ті диски купляє? Таких магазинів кажуть, що тут дуже багато в Голландії. Всякого такого, знаєш. Так, диски, ще диски. Диски нам не надо. Сейчас, короче, щось буде інтересне, наснімаю тобі. Ага, картини, картини. Сейчас пошли картини дивитися. По євро. А, все, диви, яка хороша. Красиво євро, да. Можна взяти. Зеркало. Ідеально все зеркало собі візьму. Ідеальне зеркало. Так, пошли дальше дивитися. Картини. Дивимося картини. А їх тут, які хочеш. Ось за 5 євро здоровенна картина. Ось яка хороша, теж 5 євро коштує. А це, ну це просто, диви, це вже серйозну хату треба таку ставити. Так, йдемо далі, дивимося. Ось це теж старі голландці щось ремонтом займаються. Це, мабуть, про українців картина, да. Це наші браття ремонтами займаються. Такі картини. Тут ось пано прям. У нас ціла колекція пазлів. Європейські пазли, игрушечки всякі по євро. По євро їх тут ціла куча. Додому вам пазлів привезу. Ось о. Оце такий я, мабуть, привезу. Чи може такий ось о. Дуже багато пазлів, які тобі душа пожелає. Так, а це у нас меблі йдуть. 10 євро коштує. 10 євро такий прекрасний столик. І чайник за 3,50. Щось я не розумію. Табуреточки по 7 євро. Так. Ось у нас вже ціна витерла. 8 євро. Такий прекрасний дерев'яний столик. До речі, да, з дерева зроблений. Так. 20 євро. Та ти що, кресло.
15 євро. Ну, це для фотостудії, до речі, класне кресло. За 15 євро взяти. Так, по 20 євро. Столик такий ось. Десь столики по 10 євро. Дуже цікава мебель. Так, диван. Ось кожаний шикарніший диван. 75 євро. Берете бусик і погнали літати на Україну. Все теж для терчика. Дивиться дома телевізор. Так, пошли. 25 євро. Стульчик 5 євро, пожалуйста. Ось о, 100 євро для батька кресло. Сидів, жопу масажирував. Зеркала. Подивимося на античні зеркала. 5 євро. Таке зеркало. Це зеркало неизвестно сколько. Ага. Так, давай подивимося далі, що тут у нас є. Комоди. Дивіться, будь ласка, комод стоїть 20 євро, стоїть такий дерев'яний комод. Зроблений з дерева. З дерева.
По-моему.
Не ДСП. Чи ДСП? Ні, ДСП. Ну, хорошого качества. Хорошого качества. А це дерево. Це зверху дерево, мені кажется.
Компоновка. А ось стульчики.
Столочок. Що там?
Кажу, стульчики разні. Это набор стульчиків. У них такі дуже часто вони.
12 12,50.
12,50.
Комодик ось теж 20 євро, інтересний.
Ну, вот такая вот, смотри. 10, 10 для дисков.
Це для дисков, це для дисков.
Ну, можно для обуви сделать.
Ну, для детской.
Ну, может, а вот такие, что крутится тоже.
Мини-бар, да. Стаканчики поставив.
Да, раз.
Сколько денег?
Сколько денег? Бесценный.
Не-не-не, 7,50, ось написано, 7,50.
А, ну да.
7,50. Так. Стульчаки. Есть такі інтересні чулі. По 50. А, це 4 штуки, 6 штук за 50 євро. Таких ось інтересних, дуже інтересних стульів. Додому купимо, да, на кухню. А ось, так, а це інтересні стулья. В Україні, знаю, такі дуже дорого стоять, тут по 5 євро. А якщо всі вместе забираєш, то 20 євро. Один, виходить, в подарок тобі йде. Но тут уже йдуть у нас всякі цікаві штуки для дизайна. Всякі. Ось скільки така гачечка. Рубль 50. Оце я тобі її візьму і куплю, привезу. Моєму підписчику, хто підписаний на канал, сделаем розыгрыш такої от штуки, їй богу. Сейчас беру, купляю. Так. Будемо розігрувати. Розіграші будемо на каналі робити інтересних голландських штук. Якісь прялочки, стаканчик.
Це такі інтересні теж штучки є. Так, а ось диви, який мужчина хороший. Скільки коштує? Нискільки не коштує. Хороший, інтересний мужчина. Так. Кроватки, кровати, кровати. Будем спати. Ціна не написана. Ціна не написана. Не написані, скільки коштують кроваті. Ну це тут не знаю, але я думаю, дешево. А ось о, який інтерес. Скільки?
30, вона
30 євро.
30 євро розбирається. Її можна, поняв, на этих более полусовременных.
30 євро. Будь ласка. 30 євро. З матрасом. Даже если обіцяний, то можна положити, щоб пахло щось. Так. Це тут такі штучки. Далі дивимося комод. Комод, який я знайшов. Дивіться, не знаю, скільки він стоїть. Я думаю, 100. 60 євро. Стоїть цей прекрасний комод. І зеркало 25. 25 євро, пожалуйста. Та це, ну це вкрав дешевше получиться. Дорожче, точніше. Гардероб ось, диви, на дерев'яних петелечках. Гардероб стоїть 60 євро. Тут всякі інтересні штучки у нас продовжуються, такі всякі да, в інтер'єрчик можна закупити і в Україні втридорого продавати. Ось хороша жінка, тяжола, 2,50. 2,50. Так що вибираємо, що розігрувати на каналі. Ту женщину чи оту тітку з гусями. Це тяжола штука така. Книжки читає. Тут у нас таке ринок беушної техніки. Ну, ця техніка вже наскільки беушна, що це вже музейні експонати. Старі відеомагнітофони. Ну, скажу вам, що голландці до сих пор слухають музику на дисках. У них актуальні дисководи. Якщо у нас в Україні це вже не актуально, ніхто ті диски не слухає, вже давно, ну, далі ми пішли. А тут ось о, скільки такий телевізор, не бачу, скільки він продається. 40 євро. 40 євро це такий телевізор коштує. Можна, я вам скажу, багато розказувати про ці магазини, про ці ярмарки, про ці базари, на яких голландці продають предмети антикваріату, предмети старовини, вони просто захоплюють. У нас в Україні такого немає, воно коштує дуже дорого, особливо меблі, я вам скажу, коли хлопці везли, от вони більше западної частини України везли В центр, в Херсон, у нас ця мебель була дуже дорога. Вона була якісна. Ти дивишся, що вона стара, але вона була дуже якісна. Ці шкіряні дивани, які продавалися по 20, по 30 тисяч, ти дивишся, що їх тут просто викидають даром. Просто викидають, візьми, довези. Дуже такі цікаві речі. Я вирішив зробити, знаєте, такий якби міні-конкурс, розіграти в себе на каналі, розігрувати на каналі всякі такі європейські цікаві дрібниці, предмети антикваріату, якщо ще вийде попасти. В мене є тут старинний базар, ярмарка, коли раз в місяць виносять голландці і просто, знаєте, продають. Їм по кайфу, а нам приємно. І от вирішив розіграти такі дві штучки. Це така новорічна прикраса, вже тим паче свята скоро. І це у нас така от Коверден. Це символ міста Коверден, недалеко біля Германії, жінка з гусями. Люблять в Голландії дуже гусей. Розіграємо. Пишіть, пишіть коментарі, пишіть коментарі. Самий цікавий я виберу. Хоча б один напишіть, і то вже буде хорошо. В принципі, отак от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і батькам передавайте привіт. Все. Отбой. Наш друг купив годинник собі такий шухлядочкою. І вилку, і ложку. По 2 євро. Слава думає, що воно дуже. Ну, вещь хороша. Латунь чи що?
Да, латунь.
Латунь.
Да, ну воно вже відпало кусочок латуні.
Ну, отбили.
Отбили. Так.
Оце значить не латунь.
Значить, не латунь.
Ні, там зроблено так.
А, да. Ну, такі от штуки по 2 євро. В Ukraine приїде, по 400 гривень буде продавати.
Звісно, якщо не більше.
400, может, по 5.